Сьогодні розпаковка від Кирила Половінка, автора романа «Лімб». І не тріть пальцями свої екрани. Достатньо поставити лайк, і волосина зникне. Так, розпаковуємо. Місце загублених душ. Хе-хе. Цікаво. О, мені подобається такий формат книги. Це лабораторія. Бачите? О! Навіть підписана для мене. Дивіться, для армії книголюбів. Я дуже радий, що з'являються нові автори. Я радію, коли у них з'являються нові читачі. Це надихає писати далі книги. Тому заходьте до Кирила, замовляйте книгу, читайте, знімайте відгуки, розвивайте українську літературу. Я обов'язково зніму відгук, коли її почитаю. Тому дякую, Кирило, за таку чудову книгу.